Аварія на Чорнобильській АЕС завжди у пам'яті українців. Через тисячоліття людей цікавитиме не лише сама катастрофа та її наслідки, а й люди, які ціною життя, неймовірних зусиль змогли зупинити ядерну енергію. Пожежники, бійці внутрішніх військ, правоохоронці – найперші, хто опинилися в зоні планетарного лиха. Вони відважно виконували свої завдання в екстремальних умовах, збираючи власними руками небезпечне радіоактивне паливо, розгортаючи завали, рятуючи людей. Дата двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року чорною сторінкою увійшла в життя України. Глобальна техногенна світова катастрофа залишила слід у атмосфері Землі. За цими подіями реальні факти життя та здоров'я людей, горе родин, смерть близьких людей. Ці події – справжні моменти істини, коли поруч були рядові й генерали, офіцери та прапорщики, науковці та будівельники.
Я хочу рассказать события восемьдесят шестого года, двадцать шестого апреля, глазами солдата, молодого солдата первого года службы, когда в полшестого утра забежал дежурный по роте, дал команду рота «Подъем, тревога». Старослужащие сказали: какая тревога? Сегодня суббота, у нас тревога по вторникам. Дежурный по роте сказал: ребята, вставайте, что-то случилось. И действительно произошла трагедия, трагедия мирового масштаба. Наше подразделение во главе с командиром роты капитаном Яловенко Виктором Николаевичем выдвинулись первые в город Припять.
Внутрішні війська склали суворий екзамен у зоні аварії. Це був іспит на вірність військовому обов'язку, умінню в надзвичайних умовах якісно виконувати державні завдання виключної складності та відповідальності.
В городе нас встретила свадьба. Навстречу нам ехал свадебный кортеж.
Значит, мы поняли, не все так плохо, жизнь продолжается. В детском садике, в песочницах дети игрались. Но на следующий день мы узнали, что в городе осталось из сорока пяти тысяч населения всего лишь двести человек. И мы продолжали выполнять свой воинский долг. Главная наша задача была уберечь город от мародеров. На дозу облучения никто внимания не обращал. Мы выполняли свой воинский долг.
Мешканцям не одразу повідомили про аварію. Вранці двадцять шостого квітня учні, як завжди, йшли до школи, люди поспішали на роботу і відводили дітей у дитячі садочки. Повідомлення про аварію застало зненацька. Під під'їздами будинків з'явилися автобуси та почалася евакуація населення.
Уроки уже были как бы сорваны, отменены, мы там находились, нам, нас никуда не отпускали. Потом у нас э, прошла информация, что произошла э, авария на станции. Побросали портфели, ну и пошли гулять. Вот, потом родители нас понаходили, сказали, что домой авария. Потом э, информация по радио прошла: закрыть окна, двери, э, никому никуда не выходить.
Евакуація людей тривала декілька днів. Тоді дозиметри зашкалювали та показували шокуючі дози випромінювання. Військовослужбовці відповідально ставились до виконання завдань, не замислюючись над власною безпекою, щодня демонструючи приклади організованості, мужності, відваги.
Это был действительно шок не только здесь, Чернобыль, Припять и Украина, Киев. Это был шок и там действительно, потому что никто не ожидал, не предположил, что такое может быть. Что поразило, что буквально с первых дней к нам посыпалось десятки, сотни заявлений от солдат, сержантов, офицеров, когда стало известно, что надо туда ехать помогать, очень много.
тридцять тисяч правоохоронців займалися ліквідацією наслідків вибуху, евакуйовували людей, охороняли громадський порядок, постійно замірювали рівень забруднення.
Максимальный уровень радиации, которые были нами обнаружены, это до трёхсот рентген в час. Затем мы э, зашли на территорию станции, в, карау-, в карауле проверили все замеры, провели замеры в карауле, на постах, но дальше пятнадцати рентген мы не ходили. То есть вот пятнадцать рентген, и уже ставили отметку, снимали контролеров с постов.
Особовий склад внутрішніх військ продовжив виконувати завдання з охорони периметру станції після вибуху. Воїни змінювалися щомісяця. За такий короткий період солдати отримували допустиму дозу випромінювання, а перевищення норми значно шкодило життю та здоров'ю.
Никто не боялся, хотя были случаи, что снимали это с постов, кровь шла. Носом, ушами шла кровь.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому зупинилося життя міста Прип'ять. Зупинилось назавжди, зникнувши з карти України. Долю Прип'яті вирішили декілька фраз по міському гучномовцю.
Что в связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка. Возникает необходимость провести временную эвакуацию жителей города в близлежащие населенные пункты Киевской области.
Тимчасово залишаючи своє житло, не забудьте закрити вікна, вимкнути електричні та газові прилади, перекрити водопровідні крани. Просимо дотримуватися спокою, організованості і порядку проведення тимчасової евакуації. Люди їхали з міста та сподівалися повернутися, однак не судилося. Зараз сама станція вражає багатолюддям. Сюди щодня на роботу зі Славутича приїжджають до трьох з половиною тисяч людей. Постійно працюють іноземні фахівці. Головна мета – будівництво нового безпечного конфайменту і створення інфраструктури поводження з радіоактивними відходами та відпрацьованим ядерним паливом. Найголовніше завдання для фахівців та науковців – остаточно вилучити паливо із всіх реактивних установок та перемістити його у діюче сховище відпрацьованого ядерного палива мокрого типу. Для цього на об'єкті укриття ведуться роботи в рамках кількох міжнародних проєктів.
В цілому новий безпечний конфайнмент має бути введений в лад наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року, а до цього часу промисловий майданчик об'єкту укриття перетворився ще і на будівельний майданчик, який захищають внутрішні війська.
Контроль пропускного режиму, недопущення правопорушень на території ЧАЕС та на майданчику укриття, пропуск персоналу та транспорту – це основні задачі, які виконують воїни так званого атомного батальйону внутрішніх військ.
Особовий склад підготовлений, навчений і повинним чином і озброєний, і налаштований на те, щоб ніякі спроби, якщо вони навіть будуть мати місце, не пройшли і ніхто не зміг з ядерної установки не довести до вилучення ядерних матеріалів, радіоактивних матеріалів або вчинення якихось актів диверсії.
Військова частина тридцять сорок один особлива не лише завданнями, які покладаються на її воїнів, а й перш за все умовами служби.
Особенность то, что загрязненность, то есть даже при занятиях провести військовослужбовців там, где чистое место, чтобы не залезли в загрязненное место. Вот особенность в этом самом. Сама суть объекта очень сложная, много у- уровней, то есть надо систему знать, все, то есть сама суть вот эта в самой постройке станции.
З дев'яносто шостого року однією з найперших в Україні частина повністю перейшла на контрактну службу. До складу батальйону входить підрозділ спецпризначення, що функціонує в якості групи швидкого реагування і входить до складу варти. Бійці цього підрозділу постійно вдосконалюють свої знання території, обстежують периметр зони відповідальності та навіть більше відпрацьовують маневри всередині блоків. Незважаючи на особливі умови служби, воїни достойно виконують свої обов'язки, завдання державного рівня для них понад усе.
Ми заступаємо в тривожну групу, і порушників ми затримуємо в тому плані, що ми як видвигаємося, наприклад, на К П П і затримуємо порушника, в якого були знайдені якісь, ну, як незаконні речі, ну, незаконні речі, а речі, які заборонено проносити на територію станції. Наприклад, холодна зброя, телефон там, з відеокамерою.
Периметр ЧАЕС охороняється за допомогою сигналізації. На контрольно-пропускному пункті цілодобово знаходяться часові, що здійснюють контроль пропускного режиму та видачу пропусків. До речі, саме на ЧАЕС вперше запрацював автоматизований контроль допуску персоналу. Пізніше таку програму запровадили на всіх діючих атомних станціях.
Не было за все существование нашей воинской части э, случаев проникновения на территорию наших объектов, а также хищения топлива, ядерного топлива, не было. И я думаю, что благодаря налаженной системе работы, налаженной службе, э, налаженной взаимодействии с отделом режима и с режимным подразделением этого нашего объекта, э, хищений, а также проникновения на наш объект не будет.
Сама ж станція з чисто прибраною територією навколо основних об'єктів вдень вражає видимим багатолюддям. Окрім працівників ЧАЕС, ще понад три тисячі людей зайнято на інших підприємствах зони, плюс персонал різних підрядних організацій, які працюють за міжнародними проектами. Люди спілкуються між собою та вже давно не хвилюються про небезпеку ураження радіацією.
Конечно, есть уверенность. У нас каждому военнослужащему выдается такая штучка, дозиметр называется. Э, Старший контролер, химик, он собирает эти дозиметры, отдает в специальную лабораторию в конце месяца, и они считывают, сколько человек получил дозу. Но выше нормы еще никто никогда не получал. Так что я чувствую себя намного безопаснее, наверное, с этим дозиметром здесь, где-нибудь в Киеве.
Щодня тисячі людей спішать на роботу до ЧАЕС. Це місто з роками стало для них другим домом, де вони почувають себе у безпеці. І як би гірко не було від пережитого горя та спогадів, тут живуть теперішнім, закохуються, створюють родини та будують плани на майбутнє.
Держава багато зробила, щоб убезпечити громадян від страшного лиха. Щороку витрати на ліквідацію наслідків від аварії сягають мільярда доларів. До спорудження нового конфайнменту залучені висококваліфіковані іноземні фахівці. Чорнобиль сьогодні відвідує багато іноземців у рамках екскурсійних турів. Телекомпанії та просто ентузіасти створюють нові фільми та програми про ЧАЕС. І всупереч судженню «Чорнобиль – це назавжди», хочеться вірити, що у далекому майбутньому ця земля знову побачить свого дбайливого господаря та почує дитячий сміх.